Справжнім новорічним подарунком для здобувачів освіти ліцеїв номер три, чотири, п'ять та шість стала комп'ютерна техніка, придбана за кошти місцевого бюджету. Вручили її педагогічним колективам, виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський, заступник Подільського міського голови Людмила Задорожна та начальник управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський.
Незважаючи на те, що в країні війна, ми стараємося зробити все, щоб наші діти ходили до школи, щоб наші, для наших дітей було і укриття, щоб для наших дітей було харчування. Ну, думаю, що в цьому році війна закінчиться, а ми ще більше будемо допомагати нашим школам.
Так, в ліцеях номер три, чотири, п'ять та шість з початком нового навчального семестру з'являться оновлені комп'ютерні класи і STEM-класи з робототехніки, біології, хімії та фізики. До речі, STEM-освіта входить до складу концепції нової української школи і спрямована не тільки на набуття знань, але й на розвиток навичок та компетенцій, шляхом поєднання різних наукових дисциплін і підходів до реальних завдань. STEM-освіта навчає дітей пристосовуватися до швидкозмінного світу, легко адаптуватися до новітніх технологій і тенденцій.
Нас підтримують навіть в такі важкі часи.
Крім того, ліцеї отримали і десять наборів для лабораторних досліджень для п'ятих-шостих класів в рамках реалізації програми нової української школи, десять багатофункціональних пристроїв для друку та чотирнадцять комплектів мультимедійних дошок. Вчителі акцентують увагу на тому, що обладнання є дуже корисним і, оцінюючи його значущість, уже запрошують керівництво громади на перший відкритий урок.
Обов'язково на перший відкритий урок з робототехніки. Будемо дуже раді, якщо прийдуть всі, бо це
Я сподіваюся, що це допоможе як вчителеві, так і дітям. Так, вчителеві надавати якісну освіту, а діти зможуть примножувати свої знання і потім, відповідно, застосовувати їх в своєму житті. Результат не заставить себе чекати. Так.
Звичайно, керівники ліцеїв в один голос дякували за комп'ютерну техніку.
Приємно отримувати і знати, що нас підтримує і наша міська рада, і відділ освіти. Дійсно, маючи таку техніку, показувати найкращі результати.
Дуже вдячні місцевій владі. За нас дбають, нам поставляють комп'ютерну техніку і створюють комфортні умови для того, щоб наші діти завжди навчалися.
Хочу подякувати нашій міській громаді за таку поміч нашому, нашій, нашому закладу, тому що в цей час дійсно вона дуже необхідна.
Сподіваємось, що завдяки новій техніці уроки стануть ще цікавішими, а учні більш адаптованими до новітніх технологій, за котрими, беззаперечно, майбутнє. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.